На руках у Валентини Папроцької, патронатної виховательки, трирічний Єфим з Херсона. Разом із ним тут проживає ще дві його сестрички.
Забрали з родини після того, як, скажімо так, середню дівчинку побив відчим. Вона вся була в крові, вискочила з дому, підібрала поліція, забрали в лікарню. От, і до того до них в лікарню привезли хлопчика і старшу сестричку. З Херсону наша швидка допомога привезла сюди до нас. І у нас вони з червня місяця.
П'ятирічний вихованець Сергій – звягельчанин. Хлопчик відвідує дитячий садочок. Сергій вміє рахувати, вчить букви і любить гратися, каже Валентина Папроцька.
Багато іграшок. Ого, крутиться!
За фахом Валентина Папроцька – вихователька. Валентина та її чоловік Валерій мають трьох рідних дітей і четверо онуків. Жінка каже, що дізналася про створення патронатних сімей від подруги, порадилась із рідними і вирішила спробувати створити таку сім'ю.
З чоловіком ми маємо трьох старих батьків, яким уже за 86 років. І так кудись іти на роботу, десь далеко кудись їхати, ми не мали можливості, бо батьки на нас. У 21-му році чоловік в кінці року звільнився з армії. Ми поговорили вдома, сіли, написали список запитань, поїхали у службу у справах дітей, все вияснили. Приїхали додому, поговорили і прийняли рішення. Ми подали документи в службу у справах дітей і чекали на навчання. Навчання у нас проходило у Житомирі патронатних вихователів.
За словами Валентини Папроцької, патронатна сім'я – це тимчасова родина для дітей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. За час перебування дітей в патронатній родині їхні батьки повинні створити сприятливі умови для дітей, каже вихователька. Перші діти потрапили до сім'ї Папроцьких у 2021 році. Вони проживали з родиною впродовж 3 місяців.
Я розуміла, що дітки ці трошки незвичайні. Дітки росли в різних родинах, де і агресія була, п'яні батьки, драки, і дітей били. Зразу перші до нас прийшли хлопчики, двоє старших. Один хлопчик був інклюзив. Які б дітки не проходили, їми потрібно займатися. За перші 3 місяці, скажімо так, що вони в нас були всього 3 місяці. От, вони уходили від нас, ці дітки. Менший хлопчик, якому було 12, в навчанні краще, почали оцінки інші зовсім появилися. От, почав навчатися набагато краще, а Ромчик у нас почав писати під диктовку, письмовими буквами. Ми до 100 вивчили рахунок, додавання, віднімання.
Патронатна вихователька отримує заробітну плату і соціальні виплати на дітей, каже Валерій Папроцький, чоловік Валентини. За його словами, згідно з постановою Кабміну, діти в патронатній сім'ї можуть проживати до закінчення дії військового стану. За 3 роки у сім'ї Папроцьких проживало 9 дітей, каже Валерій.
Двоє повернулись до батьків, двоє усиновлені, Один влаштований в прийомну сім'ю і четверо зараз у нас.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.